Доброго дня, п'ятнадцяте квітня, і такий огляд буде по ожині. От, хто вирощує ожину, відео для е, початківців. Бо хто не один рік вирощує, я думаю, той е, вже знає, як з нею поводитися. Значить, я восени не знаю, чи яка буде зима. <clears throat> Частину пагонів ще з травня місяця формував, ось так обрізку робив і набік формував, щоб потім можна було до землі пригнути і укрити. Ну, скажімо так, відсотків сорок пагонів, щоб вони перезимували. І якщо весна, зима буде холодною, ці пагони вимерзнуть, а я, по крайній мірі, не залишуся без урожаю. Зима була тепла, <clears throat> і все, що було, перезимувало. Все, що було укрите, я розкрив ще дві неділі тому, боячись, ідуть дощі, що може поприйти. Було таке в мене. І почекав, поки будуть е, оживати бруньки на ожині, щоб побачити, що точно в мене тут все гаразд, перезимувало. І потім приходжу і в квітні обрізаю <clears throat> ожину. Ожину обрізати потрібно не жаліючи. Якщо багато залишити, її буде дуже багато і вона буде не така смачна. Та ще якщо в тіні буде, якщо підуть пагони, буде теж загущеність. В тому році мене погано перезимувала. Я думав, буде поганий урожай. Ну, урожай такий був, що я просто не знав, куди дівати. Тобто з однієї бруньки от можуть прямо до пів кілограма виростати. Тому жаліти не, не потрібно. <clears throat> І ще головне — обрізка. Значить, формування. Із весни потрібно залишати в кущу три-чотири пагони. Це ідеально. Тоді можна взагалі не укривати, вони будуть от такої товщини. От. І вони визрівають і далі витримують високі температури до мінус двадцяти двох, можна навіть не вкривати. Отака обрізка. От. І тут один головний момент. От я обрізав, залишив відсотків тридцять.
Попідв'язував до опори. Ожина, як ви знаєте, буває росяніка, яка стелиться, і куманіка. Ну, у мене з росяніки там каракаблек в основному, а так вся напол, яка наполовину куманіка або куманіка. От тому приходить, приходиться якось викручуватися, як я казав, обрізкою. Значить, такий момент. От я обрізав і залишив бруньки, які будуть на сонці. На сонці зверху. Все, що нижче, от приходимо так і вишмигуємо. Отак. Не допускаємо помилок, які я допустив раніше. Коли залишав тут бруньки і тут урожай був, ягоди були дуже кислі, вони гнили там, тінь була. Ну, взагалі ніякі, ні їсти, ні вино робити. Тільки сили забрали в куща. Тому це обов'язково. Зараз перейдемо до такого явно вираженого сорту Куманіка, і на його прикладі я покажу, як я обрізаю ожину. Ну, тут у мене такий сорт, як Честер. Він у мене так прямо кілька кущів я залишаю, і він такий потужний деревом росте. Даже не підпирає нічим. Мені подобається. Чудово зимує. Ну, але на всякий випадок я залишив кілька пагонів. От. Сформував, які пішли в зиму. На всякий випадок, якщо не перезимує. І залишив, не обрізав з осені, залишив старі кущі, які затримують вітер. Тут поле в мене, вітри. Вирішив, щоб хай побудуть до весни, потім я його обріжу і сформую кущ. І зараз обріжу і покажу <clears throat> результат. Ну ось так. <clears throat> Отак я вирізав. Старі пагони підуть на розпалку. <clears throat> Молоді зелені я на шматки порізав і підкинув під кущ, де як мульча, як підживлення, там багато поживних речовин. От, щоб не пропадати добру. <clears throat> У мене ніщо не пропадає просто так. Все йде в хід на мульчу і взагалі От, ніщо не пропадає даром. Оставив чотири пагони, самі краще. Два, які я залишав в зиму, і два, навіть оцей пагін можна було б і вирізати, але я зробив от підпорку. Тут не було до чого його підв'язати, підв'язав. Я вже бачу, буде врожай дуже багато, тому, ну, хай буде, як запасний. В майбутньому можна завжди видалити. Ну, потім, як я вже казав, підходимо так і десь до метру, все, що нижче, отак, бруньки вишмигуємо. Да, обрізка повинна бути такі пеньочки на такі. Тобто от тут я вже трошки неправильно обрізав, треба пеньочки залишати для ожини. Так як воно почне туди, як виноград ми залишаємо, от так само пеньочки повинно залишати. Бо потім воно починає висохати, підгнивати, і це погано сказується для куща. Отак. Все оце знизу обриваємо. Тут урожай буде дуже поганий. Так, підуть молоді пагони, вони вже йдуть. Залишаємо три-чотири. Чотири пагони залишаємо, два йде вгору, а два формуємо на укриття в зиму, як страхуюче, скажімо так. Бо ми не знаємо, яка буде зима. Тому два пагони я укрию, як оці накрив. Не заморачуюся, як з виноградом, просто накидаю всім, що під рукою попаде, вона чудово зимує, не випріває, так що з неї проблем немає. Поки що болячок я не замітив, лише на одному сорті я замітив, була два роки тому борошниста роса. Оце проблема. Ну там я обробив топазом, то наче все гаразд з кущом було тоді. Звичайно, для профілактики обробляти бажано, ну я вже не обробляю, бо ну, сад великий і все не обробиш. Поки що дивлюся, приглядаюся. Будуть проблеми із ожиною, з деякими сортами, а тоді буду обробляти, або на вихід підуть. По обрізки це так. От може хтось по-іншому, пишіть в коментарі. Поки що я на шостий рік вирощування, от роблю саме так і отримую непогані врожаї.
Далі буду робити відводки, дуже багато залишилося там, укоренилося. От дивлюся, от ось, наприклад, теж от кущ. Буду відкопувати, знайомим роздавати. Багато там ще саджанців потрійної корони я залишав, позалишалося, теж роздам. Ну, багато це як там, десяток може. Так що такі поради. Пишіть, що думаєте в коментарях, ставте лайк. Все найкраще.